Маленьке відео нашої хатинки для тих, хто далеко від України. Вдихніть аромат цього дива. Гляньте на цю хатинку, згадайте своє дитинство, нашу неньку Україну. Кращого годі шукати. Гляньте на це диво. Вони квітнуть. Це така краса. А ось це. Ну, от хіба таке диво природи може замінити якась заморська квітка? Та ніколи. Ні за що в світі. Вдихаєте і поринаєте в дитинство, до тієї хатинки, де бабуся пекла пиріжки з вишнями. А хто дуже любить несолодке з капустою і з бараболькою, засмажені цибулькою, вони пахли на всю вулицю. І хоч бабуся казала: "Не беріть гаряче", ми хватали в руки, бігли, їли, воно було таке смачне, а щастя було стільки багато, що воно, мабуть, би не вмістилося на 10 таких планетах, як наша. І це наша Україна, це наша рідна земля, наші чорнобривці, наше небо. Куди б вас не закинула доля, завжди повертайтеся до своїх витоків, до своєї рідної землі, туди, де народилися ваші батьки, ваші діди, ваші прадіди, там, де завжди вам раді, де мова ваша, де пісні ваші, де найсмачніша їжа, де найсмачніший хліб, де й найдобріші в світі люди. Бо це земля ваших батьків, вашої мами. Бережи вас, Боже.